Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Федір Веніславський, народний депутат, представник «Слуги народу» і е, представник Комітету з питань нацбезпеки, оборони, розвідки. Федір, я вас вітаю. Доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Ну, я почну, мабуть, із заяви представника Міністерства оборони, який приходив до вас в парламент під час години запитань до уряду минулого тижня, Іван Гаврилюк. І він сказав, що Міністерство оборони зараз працює над, над варіантом якоїсь нової чи повної реформи Т Ц К, військкоматів, грубо кажучи. І цей план реформування передбачає, що, наскільки я правильно зрозуміла, але ви мене можете поправити, що за Т Ц К буде відповідати Міноборони, а не сухопутні війська, як зараз. От, або поясніть, в чому може полягати ця реформа?
Ну, по-перше, дійсно, на годині запитань до уряду був присутній перший заступник міністра оборони генерал Гаврилюк Іван Юрійович. І на запитання одного з моїх колег він сказав, що дійсно розглядається питання реформування, загалом стратегічного реформування територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, про що ми і з вами, і з вашими колегами вже говоримо не один раз. Тому це питання дійсно потрібно буде вирішувати, але ну, це точно не в короткостроковій перспективі. Перехід на суто рекрутингову систему комплектування Збройних сил і інших складових сектору безпеки і оборони. А те, що було озвучено, то дійсно на сьогоднішній день на комітеті в закритих режимах ми піднімали, напевно, вже десяток разів питання перед керівництвом Міністерства оборони, перед керівництвом Збройних сил України, головнокомандувачем, начальником Генерального штабу про те, що на сьогоднішній день існуюча вертикаль підпорядкування територіальних центрів комплектування соціальної підтримки на командуючого сухопутними військами, вона не зовсім відповідає реальному, реальній структурі, скажімо так, сектору безпеки і оборони, кадрове забезпечення якого повністю на сьогоднішній день практично здійснюється Т Ц К С П. Мова йде про те, що окрім одного конкретного роду військ сухопутних сил Збройних сил України, у нас ще є ціла низка інших родів і видів військ Збройних сил, які також, получається, має комплектування яких має забезпечувати командування сухопутних військ, якому підпорядковується командування Т Ц К С П. А окрім цього, у нас є ще Державна прикордонна служба, Національна гвардія України, Головне управління розвідки Міністерства оборони, тобто ціла низка інших військових формувань, які також комплектуються через, в тому числі, мобілізаційні заходи. І, відповідно, питання про необхідність зміни підпорядкування Т Ц К С П Під більш такий, ну, скажімо, напевне, політично високий рівень з одного боку, і з іншого боку, виведення з-під сухопутних військ, воно є, ну, вже перезрілим питанням, і нам говорили, що да, ми це, мається на увазі військове командування, говорило, що ми це питання розглядаємо, буде це питання вирішуватися. Тому я думаю, що абсолютно логічно було б на сьогоднішній день щонайменше вивести із сухопутних військ на рівень Міністерства оборони. Це зняло би більше, переважну більшість питань, тому що Міністерство оборони, воно е, прямо чи або опосередковано все одно на рівні Кабінету міністрів України комунікує з іншими центральними органами виконавчої влади, які в своєму складі мають військове формування.
Ну, мені теж з точки зору логіки здається, що це рішення дуже логічне. Я навіть ба більше скажу від себе, коли виникає якийсь скандал з Т Ц К, з мобілізацією, ну, ви бачите відео дуже багато подібних скандалів, і коли ти телефонуєш в Міноборони і просиш прокоментувати, вони з такою з легким серцем, з легкою душею кажуть, а це не до нас, Т Ц К – це не ми, Т Ц К – це сухопутка. І таким чином це дає їм можливість уникати певної відповідальності, але водночас ми знаємо...
Я ще хотів, я ще хотів уточнити якраз те, що ви говорите, що вони так з легкістю від цього відхрещуються. Ну, якщо, скажімо так, трошки абстрагуватися, то питання мобілізації і формування взагалі військових формувань – це питання формування політики. І яким чином ця політика буде забезпечувати безконфліктність і ефективність, вона залежить від того, хто в країні є головним органом, хто, вірніше, від формування цієї політики головним органом, який забезпечує інтереси безпеки і оборони. Це все-таки є якраз Міністерство оборони, тому це абсолютно логічно.
Так, а коли все-таки от може початися ця реформа, яку вам пообіцяв Гаврилюк, заступник міністра оборони? Бо те, що я бачу, в Міністерстві оборони щось обіцяють, проходить рік, а, а там, вибачте, на місці обіцянки, я перепрошую за таку порівняння, і кінь не валявся. То коли може бути здійснена ця реформа?
Ну, дивіться, я би все-таки обережно відносився до слова «реформа», тому що перепідпорядкування Т Ц К С П від сухопутки на рівень Міністерства оборони і формування відповідного структурного підрозділу вже в складі Міністерства оборони – це точно не реформа, це, скажімо так, це зміна підпорядкованості вертикалі цієї влади, чи, вірніше, військового командування, скажімо так. Тому це точно не має зайняти багато часу. Я думаю, що на одному з засідань комітету, який ми будемо розглядати в закритому режимі, це питання буде обговорено. Зараз я не можу вам визначити строки, але я точно переконаний, що якщо рішення вже е, було озвучено з трибуни Верховної Ради України, чи вірніше залу...
То це нічого не значить, Федір, то це нічого не значить.
Ні, ні, дивіться, дивіться, от е, з точки зору е, ухвалення рішень, я думаю, що це, ну, Іван Юрійович достатньо фахова людина, він просто так, якби не було вже здійснено якихось підготовчих заходів, точно не говорив би, що це вже е, буде вирішено. Тому я думаю, що це питання дуже короткострокової перспективи. Я думаю, що це пару місяців, ну, в першому кварталі, я думаю, нового року вже є всі шанси нам це побачити.
Підпорядкування Т Ц К С П військкоматів, грубо кажучи, до Міноборони, а не до сухопутних військ.
Абсолютно правильно, але говорити про комплексну реформу, я би ще раз підкреслю, я би до кінця війни точно не став. Це має бути достатньо зважена діяльність. Я вже вашим колегам і вам говорив, що попри всю критику Т Ц К С П забезпечує дев'яносто п'ять відсотків мобілізаційних заходів.
Федір, Т Ц К С П може і забезпечує. Ви знаєте офіційну статистику С З Ч?
Знаю офіційну статистику, звичайно знаю.
Це близько ста тисяч, це лише офіційно, і це лише кількість справ. А по справі можуть проходити ж не один військовий, там може проходити група військових.
Власне, не зовсім коректно. По-перше, значно менше. По-перше, по-друге, мова йде якраз не про випадки, а вірніше не про справи, а про випадки, кількість військовослужбовців, які залишили військові частини. Тому е, це питання дійсно достатньо гостре, але воно знову ж таки пов'язано з тим, про що ми з вами говоримо, про е, якості роботи Т Ц К С П. І е, знову ж таки зараз вже як юрист можу сказати, що я е, в розмовах зі своїми колегами вам відкрию ще одну дуже таку небезпечну тенденцію, коли юридичний бізнес будується на тому, що люди, які йдуть в які мобілізуються, скажімо, Т Ц К С П, вони деколи свідомо йдуть на те, щоб їх мобілізували, тому що вони розуміють, що за допомогою юристів вони там через два-три місяці отримують статус непридатних до військової служби з усіма юридичними, соціальними, правовими наслідками вже як звільненого військовослужбовця через те, що він став непридатним до військової служби. Тому питання реформи Т Ц К, воно не лише питання кількості, це питання якості. І ми і те, що ви говорите, це ну ключове в даному випадку, тому що забезпечити вал, з яких хтось іде в С З Ч, хтось через два-три місяці визнається непридатним, звільняється і маючи виплати вже як військовослужбовець, який отримав те чи інше захворювання чи е, інвалідність під час військової служби, а оскільки якщо людина вже формально була мобілізована, значить е, е, В Л К визнала її придатною до військової служби, якщо потім виявляється, що вона вже стає непридатною, то вона отримує такий статус в результаті військової служби. А це зовсім інші правові наслідки, ніж якби особа була визнана непридатною до військової служби перед мобілізацією.
Ні, ми, ви, ви казали, що значно менше, Федір, не значно менше. Ну, я зараз не хочу піднімати статистику Офісу Генерального прокурора, я це робила десь два тижні тому, і там було майже дев'яносто шість тисяч справ. Тому близько ста тисяч справ від початку повномасштабної війни ми маємо за С З Ч, лише офіційно зареєстровані. Але є дуже багато випадків, коли просто військовослужбовець з різних причин а, залишає службу і навіть справу не реєструють. Тому, коли ви кажете значно менше, ну це не так. Близько ста тисяч справ зареєстрованих.
Ну, у нас є, у нас є інформація, яку доводить керівництво Збройних сил в закритому режимі, відповідно, я її не можу е, розголошувати, тому що це буде порушення законодавства, але вона точно менше тої цифри, яку ви назвали, це з одного боку. З іншого боку, коли ми говоримо про кількість справ по С З Ч, вони не є репрезентативними, тому що з точки зору юридичної, з точки зору тих законів, які ми ухвалили в е, середині і в кінці е, цього року, про С З Ч, про можливість повернення. Наявність справи не означає, що громадянин перебуває до цього часу в С З Ч. Він міг повернутися, продовжувати службу, але кримінальні провадження тривають. Тому тут зараз, скажімо так, точної цифри точно немає такої, яку ви говорите в Офісі Генерального прокурора, але більш-менш точна цифра є у військового командування, вони нам озвучують її в закритому режимі, і це менше, ніж сто тисяч.
Добре, повертаючись до обіцянок Міноборони, одна з таких обіцянок, яку Міноборони дає дуже системно, вже понад рік, мені здається, півтора року лунає ця обіцянка, десь так з вересня двадцять третього, створити посаду військового омбудсмена. Це людина, якій би могли скаржитися військові в разі порушення прав їхніх. Я тут не хочу йти в дискусію, чи допоможе це якось, бо є така думка, що не допоможе і треба створювати військову юстицію. Але що з військовим омбудсменом станом на зараз? Коли така посада з'явиться?
У мене немає жодної інформації, я не можу вам поділитися з термінами, але тут я, ну, вже знову ж таки, чисто юридичний мій суб'єктивний аналіз, це має бути посада не Міністерства оборони, це має бути, напевне, посада урядового уповноваженого, щонайменше, для того, щоб цей статус допомагав е, забезпечувати дотримання прав людини в Збройних силах і в інших військових формуваннях. Тому це е, має бути зроблено на такому урядовому рівні і не наказом міністра оборони, а все-таки, напевне, постановою Кабінету міністрів. І окрім того, я думаю, що оскільки президент це озвучив в своєму посланні до українського народу, яке він озвучив у парламенті, то тут теж, ну, я не думаю, що це буде дуже довгий процес, але є певні юридичні процедури, які необхідно отримати для того, щоб запровадити цей новий інститут, створити його офіс, наділити його відповідними матеріальними ресурсами, базою і так далі.
Так, знаєте, от ви згадали, що президент про це згадував під час свого щорічного послання до народних депутатів. Президент теж про появу військового омбудсмена вже рік згадує. Якщо ви не відстежували, я відстежувала, президент, як і міністр оборони, вже синхронно рік обіцяють створення такої посади. Через те я й кажу, що те, що заявлено з трибуни Верховної Ради, не факт, що буде здійснено.
Ну, я думаю, що якраз питання з уповноваженим Верховної Ради розглядається, вірніше, не з уповноваженим Верховної Ради, а з парламенту, ну, з уповноваженим з військов... справ військовослужбовців. Це те, що точно дуже актуальним, тому я думаю, що це не буде довгим, довгим процесом.
Ще одну, одну обіцянку, я не знаю, чи заяву, яку зробив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк, коли він приходив до вас замість міністра, наскільки я розумію, на годину запитань до уряду, мав би і міністр прийти, зараз ми про це поговоримо. Так от, Гаврилюк сказав, що законопроект про демобілізацію майже розроблений, це той самий законопроект, який десь приблизно, може, вісім-дев'ять місяців тому обіцяло зробити Міноборони і презентувати його. Так от, тепер Міноборони кажуть, законопроект розроблений, але його не можна передавати до Верховної Ради, поки не будуть підготовлені резерви військовослужбовців, щоб замість тих, кого демобілізують, можна було кимось замінити.
Про що нам свідчить така заява? Що всі, хто чекають на демобілізацію чи якусь ротацію, можуть попрощатися з такими думками?
Ну, я би розділив дві складових. Ротація – це те, про що ми знову ж таки на закритих засіданнях комітету постійно говоримо із начальником Генерального штабу, з головнокомандувачем Збройних сил, з представниками Міністерства оборони. Якраз ротаційний е, спосіб е, надання можливості відпочити протягом пару місяців для військовослужбовців, які беруть безпосередню участь у бойових діях, на сьогоднішній день це те, що необхідно зробити. Але і це, що за великим рахунком прагнув зробити головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський, як тільки він посів посаду головнокомандувача, але в зв'язку з ситуацією на фронті, яка дуже загострилася, і в зв'язку з політичними міжнародними подіями, обранням Трампа, ви знаєте, росіяни на сьогоднішній день намагаються максимально тиснути, не шкодуючи своїх ресурсів людських, технічних і так далі. На сьогоднішній день це стало не настільки реалізованим, як би того хотілося. Тобто ротаційна повноцінна система не, ще не запрацювала, хоча над цим працює військове командування. Що стосується демобілізації чи звільнення з військової служби під час воєнного стану, то я вже про це неодноразово говорив. На, на превеликий жаль, деякі наші колеги озвучили і потім запропонували внести відповідні положення до законопроекту, потім який був в кінці кінців вилучений за зверненням Кабінету міністрів і міністра оборони. Тобто це було, знаєте, ну, на мій погляд, зроблено ну, або від нерозуміння наслідків таких заяв і таких дій, або це був якийсь свідомий злий умисел, але під час повномасштабної війни обіцяти, що буде звільнення з військової служби масове, ну це дуже е, не відповідає, м'яко кажучи, інтересам національної безпеки і оборони. Я не думаю, що на сьогоднішній день у нас е, в найближчій перспективі є підстави очікувати закону, який би передбачав масове звільнення з військової служби військовослужбовців.
А ви знаєте, Федір, от що кажуть військовослужбовці відкрито от під час інтерв'ю, коли до мене в ефіри вони приходять, а вони кажуть, що зараз дуже багато військовослужбовців от для себе внутрішньо визначили термін три роки. Ну, багато і так пішло в С З Ч, багато не витримують, а, йдуть, не відпускають там на ротацію, об'єктивно, можливо, не відпускають, тому що немає кому утримувати позицію. Люди йдуть, потім не повертаються. І от від, я вже неодноразово чула від військовослужбовців, що багато хто з них виставив собі таку межу а, в три роки. І коли мине три роки служби, умовно кажучи, лютий, березень двадцять п'ятого, то хвиля С З Ч ще більше, стане ще більшою. І якраз це був оцей рік, коли ви ухвалили закон і президент підписав про підвищення, про зниження призовного віку, це по-перше, про посилення мобілізації, що це якраз був той час, коли держава мала підготувати ці резерви. Однак ви цього не зробили. Чи не вбачаєте ви ризику, що реально через три роки хвиля С З Ч збільшиться в рази, а резервів немає, і все це в очах військовослужбовців теж буде виглядати несправедливо, бо ви їм кажете, вибачте, поки війна, ми не можемо вас відпустити. А вони приїжджають у відпустку і бачать, що підходи до мобілізації не зовсім справедливі.
Ні, ну безперечно, люди втомлюються, і е, ті, хто пішов добровільно, ті, хто був мобілізований в лютому двадцять другого року, а є ще значна кількість тих, які воюють з чотирнадцятого року, п'ятнадцятого, шістнадцятого і так далі, тому що ми ж пам'ятаємо, що хвилі мобілізації ще під час е, е, війни з чотирнадцятого року вони продовжувалися, і багато людей служать. Безперечно, люди втомлюються, і це, ну, це всі розуміють, але е, об'єктивно ми, ви правильно говорите, на сьогоднішній день замінити цих людей, які воюють вже там роками, кимось за рахунок збільшення кількості мобілізованих або за рахунок збільшення кількості тих, хто добровільно прийшов на військову службу, там рекрутинг і так далі, ми, на, на превеликий жаль, не можемо. Тому для нас, безперечно, проблема забезпечення права на відпочинок для військовослужбовців, які виконують бойові завдання, є пріоритетом номер один. В комітеті ми розглядаємо ці питання, ми розглядаємо різні варіанти, насамперед можливості збільшення відпусток для військовослужбовців, які воюють, збільшення переліку не лише строку, але й переліку підстав, які би дозволяли військовослужбовцям піти у відпустку. І, як я вже сказав, механізми ротації, коли бригада виводиться з передової, там декілька місяців, два, три, чотири місяці вона відпочиває, це також суттєво спростило б і зняло б цю напругу, про яку ви говорите. Але ми над цим працюємо, говорити, що це прості рішення, які мають, які ми можемо зараз ухвалити, на превеликий жаль, ми цього сказати не можемо. Проблема дуже складна, і ми її намагаємось вирішити. Поки що лінійної відповіді, як ми її вирішимо, я вам дати не можу.
Тобто, коли Міністерство оборони там рік тому чи дев'ять місяців тому обіцяло надати Верховній Раді законопроект, який би передбачав демобілізацію військовослужбовців, принаймні тих, хто від самого початку, він поки що скасовується або там переноситься на невизначений термін.
Я думаю, до зміни ситуації на фронті, до стабілізації щонайменше. Ми ж бачимо, що об'єктивно ворог намагається, як я вже говорив, тиснути на всіх напрямках, і ми на цьому фоні забезпечити звільнення військовослужбовців точно не можемо. Тому я думаю, що в короткостроковій перспективі, це, ну, я маю на увазі там три-чотири місяці до півроку, говорити про те, що цей законопроект появиться в Верховній Раді, ми його ухвалимо. Ну, у мене особисто суб'єктивно такого відчуття немає. Хоча подивимось.
Федір, а що, чому до вас у Верховну Раду не приходить сам міністр оборони? Чому він відправляє своїх заступників? Наскільки я знаю, і ми це читаємо в новинах постійно, депутати дуже хотіли побачити міністра оборони на, і на годині запитань до уряду, і на, до, для доповіді, конкретно для доповіді, бо накопичилося дуже багато питань. В чому причина?
Ну, по-перше, пан Умєров на цьому пленарному тижні, що минув, на минулому пленарному тижні був е, у парламентській залі, він з'явився на запрошення. Е, справа в тому, що
Він доповідав? Він доповідав?
Дивіться, я ж про це хочу до цього і підвести. От ті е, запрошення, які лунають від наших колег, прошу викликати до Верховної Ради України міністра оборони, вони е, реалізовуються, міністр оборони приходить, але механізм звітування, механізм виступу з трибуни – це зовсім інший механізм, який ухвалюється Погоджувальною радою, і коли Погоджувальна рада визначає, який саме міністр під час години запитань до уряду має бути присутній на парламентській трибуні і давати відповіді на запитання. Чому саме такі рішення ухвалює Погоджувальна рада, я вам сказати не можу, я не є членом Погоджувальної ради. Що стосується вашого запитання, чому пан Умєров рідко приходить, говорити, що він не приходить, це знову ж таки некоректно, неправда. Напевне, він ну, ну, п'ятдесят відсотків, може сорок відсотків під час години запитань до уряду в п'ятницю буває на засіданнях Верховної Ради України.
Ні, чекай, Федір, у нас мало часу, я не хочу його витрачати на воду.
Але
До міністра оборони накопичилося дуже багато питань від е, демобілізації, мобілізації роботи Т Ц К, військового омбудсмена, до дуже з таким, знаєте, корупційним, антикорупційним присмаком, бо з'явилася низка публікацій про те, що міністер, міністерством, його міністерством керують його позаштатні радники. Невже депутати, навіть ті, які беруть участь на погоджувальній раді, або ви, як депутат правлячої партії, не можете примусити міністра прийти і прозвітувати перед народними депутатами, а відтак перед народом України?
Дивіться, у мене особисто, як у члена Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, питань до міністра ну, дуже мало, тому що ми в силу своєї специфіки комунікуємо з міністерством, особисто з міністром, дуже, дуже плідно, дуже тісно, і ми розуміємо реальний стан речей. Що стосується виклику до Верховної Ради, то ще раз підкреслюю, він з'явився. Він, до речі, в спілкуванні з лідерами депутатських груп і фракцій дав відповідь на ті питання, які турбують українське суспільство, турбують, турбують парламент. Тому я думаю, що у відповідь на виклик, на запрошення міністра на засідання Верховної Ради України, він відповіді на ті питання, які очікували від нього отримати, народним депутатам через їхніх лідерів дав.
Е, ну, можливо, він дав народним депутатам ці відповіді, але суспільство, мені здається, ці відповіді не почуло. Я взагалі нічого не розумію, що відбувається в Міністерстві оборони. Я зараз не кажу про якісь таємні там речі, так, а ті претензії, які весь час лунають до міністра, я не бачу великого бажання від депутатів з'ясовувати все це. Дякую дуже. Федір Веніславський, народний депутат, представник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, «Слуга народу», був на радіо ен ве. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.